Вітаємо на курсі «Автоматизація бухгалтерського та управлінського обліку в системі Нова Ера». Мене звати Олена Афоніна. Я експертка з бухгалтерського обліку, і на першому уроці ми зробимо загальний огляд функціональних можливостей цього продукту. Нова Ера – українська система для бухгалтерського, управлінського, кадрового та оперативного обліку, яка має елементи C R M. Розробка належить команді BookKeeper S A S. Її продукт – хмарний сервіс для бухгалтерського та податкового обліку BookKeeper, вже знайомий широкому колу представників українського бізнесу та неприбутковим організаціям. На відміну від BookKeeper, Нова Ера дозволяє не лише користуватись існуючим функціоналом програми в режимі SaaS, тобто сервіс як послуга, але й також масштабувати, змінити або навіть створити власну облікову систему. Облік в новій ері можна вести онлайн із розміщенням бази самої системи та бази даних користувача на хмарних серверах Microsoft Azure. За досвідом розробника, аналогічне розміщення продукту BookKeeper забезпечує доступ до програми дев'яносто дев'ять відсотків часу і виключає будь-яку втрату інформації. Також нову еру можна розмістити на власних серверах підприємства або в приватній хмарі. Базове налаштування програми містить план рахунків, максимально наближений до затвердженого наказу Мінфіну від тридцятого листопада дев'яносто дев'ятого року номер двісті дев'яносто один, а також звірені операції та розрахунки, які потрібні для ведення обліку. Компанія з типовою господарською діяльністю може реєструватись онлайн і вже починати працювати без перешкод. Продукт розроблений для малого, середнього та великого бізнесів. Він враховує вимоги українського та міжнародного стандартів обліку. В новій ері є можливості для обліку різних галузей – оптової та роздрібної торгівлі, надання послуг, ЗЕД, виробництва, будівництва, агропромисловості та неприбуткової діяльності. Система дозволяє вести облік декількох фірм і формувати консолідовану звітність в розрізі своїх підприємств. Також можна створювати ролі користувачів і задавати власні параметри доступу до модулів програми. За допомогою відкритого ей пі ай є інтеграція програми із системою електронного документообігу «Вчасно», П Р Р О «Вчасно каса», хмарною програмою BookKeeper та службами доставки.
Підприємства, які мають особливі вимоги до обліку, можуть налаштувати власну облікову політику системи, створити операції з потрібними проводками та розрахунками, додати свої плани рахунків, налаштувати облік за різними валютами, розробити індивідуальні друковані форми документів, масштабувати та розгорнути облікову систему для власних потреб. Для цього використовуються вже готові компоненти та інструменти програми. І спеціалісти без глибоких знань в програмуванні, наприклад, бізнес-аналітик чи спеціаліст з автоматизації бізнесу, зможе адаптувати і навіть створити власну облікову систему з інтеграціями із зовнішніми сервісами. Таке доналаштування відбувається в режимі no-code та low-code. Розберемо, що вміє програма та які модулі обліку вона підтримує. Візуально робоче вікно «Нова Ера» можна поділити на дві частини – робоча зона та модулі обліку. Кожен модуль містить операції та документи, які стосуються окремої ділянки обліку. В модулі «Задачі» створюються завдання для персоналу компанії. Тут же призначаються відповідальні особи за їх виконання. Модуль сі ар ем дозволяє відділу продажів управляти взаємовідносинами з покупцями та клієнтами. Тут формуються ліди, інформація про потенційних клієнтів, які проявили цікавість до продукту компанії. Також тут назначаються відповідальні особи за комунікацію з ними. Контролюється стадія та статус взаємодії. Модуль продажі стосується операцій з оптової та роздрібної торгівлі. Тут створюються замовлення покупців, проводяться реалізації товарів та послуг вітчизняним та іноземним покупцям, повернення оплати, встановлюються ціни, створюються прайс-листи. Тут же окремим підпунктом є інструменти для обліку роздрібної торгівлі. За допомогою інтеграції з П Р Р О користувачі автоматично завантажують в облікову систему чеки, Z-звіти і формують відомості Р Р О. В модулі закупівлі складаються операції з придбання товарів та послуг у вітчизняних та іноземних постачальників. Окремим модулем виділено функціонал для складського обліку товарно-матеріальних цінностей. В модулі склад створюються переміщення між складами, списання, оприбуткування, інвентаризації, комплектування та розкомплектування. Також тут є операція встановлення собівартості, яка дозволяє оперувати даними про собівартість Т М Ц і послуг. Модуль «Бухгалтерія» призначений для проведення касових і банківських документів, формування бухгалтерських звітів, оборотно-сальдової та шахової відомостей, а також звітів по бухгалтерським рахункам.
В модулі «Необоротні активи» проводяться операції з отримання, введення в експлуатацію, поліпшення амортизації та вибуття необоротних активів. В модулі «Виробництво» складаються документи, специфікація та акти виготовлення. Для обліку зарплати та кадрових документів використовується модуль «Персонал». Тут нараховується аванс і зарплата. Складаються накази про прийняття на роботу, звільнення, ведеться облік робочого часу, табелювання, відпустки, лікарняні та інші неявки. Окремим пунктом виділено модуль «Налаштування». Тут здійснюється налаштування головних параметрів облікової політики, а також налаштування самої системи «Нова Ера». Цей модуль дозволяє розширити функціональні можливості продукту, а саме створити власні плани рахунків, обрати валюту для обліку, налаштувати операції з потрібними бухгалтерськими проводками та їх записом до простих журналів, налаштувати форми друкованих документів, інтеграції із зовнішніми системами та інше. За допомогою інструментів цього модуля інтегратори та бізнес-аналітики зможуть допрацювати систему до вимог підприємства. Також для Нова Ера працює сайт довідки, де користувачі можуть отримати технічну інформацію щодо роботи в системі. На цьому завершимо урок. І в наступному ефірі розглянемо, як встановлювати власні налаштування облікової політики в новій ері, створювати свої операції, плани рахунків та інші можливості модулю налаштування.